Доброго вечора. У мене на обзорі марка Аркуш «Все буде UA» на самоклейному папері та КПД ШПД Київ 01011 плюс Київ 02002. Опис. Все буде UA. В цій фразі одночасно лаконічній і змістовній зашифровано наше майбутнє. Все буде UA. А значить, ми вистоїмо, переможемо і відбудуємо знищені ворогом міста і села. Україна розквітне, немов весняний сад після лютої зими. Як і до війни, нас захопить вир звичайних людських турбот, дім, робота, діти. Але в пам'яті назавжди закарбується страхіття цієї жорстокої, незбагненної війни, розв'язаної Росією, і те, яку надвисоку ціну нам довелося заплатити, щоб жити і будувати своє майбутнє у вільній країні. Все буде UA. Значить, і здійсниться пророцтво Кобзаря. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати. І будуть люди на землі. Поштова марка «Все буде UA» у формі мапи України на самоклейному папері продовжує популярний випуск 2019 року «Слава Україні», який здобув золото престижного міжнародного конкурсу у 2020 році місто Мадрид, Іспанія, в категорії найбільш оригінальний формат марок у світі. Дизайн Нікіта Тітов. Дата випуску 23.08.2024. Тираж марки 800 тисяч. Номер за каталогом Укрпошти 2106. Розмір аркуша 150 на 215. Розмір марки 60 на 42. Кількість марок в аркуші 8. Номінал кожної поштової марки У. Тираж КПД 40 тисяч примірників. Реальна вартість на аукціонах України КПД погашення Київ 010101 і КПД погашення 0202, ой, 002 60-100 гривен. Так, это обратная сторона, вот самоклеющийся формат. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!